Привітати вас з наступаючим новим роком, побажати вас наступ, вам на вступному році всього самого найкращого, щоб всі ваші мрії збувалися. І для початку слова для привітання надамо сільському голові Кримському В'ячеславу присутні, Я хочу вас всіх привітати з наступаючим 2014 роком. Хочу вам побажати в першу чергу вам та вашим родинам міцного здоров'я. Щоб 2014 рік вам приніс тільки мир, спокій та безсмарне небо над вашими оселями. Збулися ті мрії, і збулися ті побажання, які ви запланували в 2013 році, але вони не сповнилися. Щоб е, завжди е, ваш дім е, в 2014 році приходить тільки мир, злагода, щоб завжди ваших оселях було тепло, щоб радували вас ваші діти, внуки. Щоб снова вам здоров'я. звезду Мы сегодня, как прежде, вдвоем Взявшись за руки в прошлом году В Новый год мы пойдем Ожидание чуда Это Новый год Весной растает невеста. Но Дед Мороз красный нос нас обливает шампанским. И снова ждем Новый год и верим, что не напрасно. Это же Новый год, это Новый год.